Всім привіт, це знову я, Юра. І у нас у селі вимкнули світло. І що ж, комп'ютер не працює, робити нема що. І нам через дорогу скосили кукурудзу на полі, то вирішили піти подивитися, що тут взагалі є. Насобирати кроликам. А тут ще є. Ось вже скільки насобирали. Урожай кукурудзи в цьому году такий самий, як у нас гарбузи. Ну, що це за качанчики? А це надірвати, це плілувати. І все. Це земля. Ще походимо, пошукаємо. Напевно, будемо вже йти додому. А, Настя, не переживай. У твоїх кролів сьогодні буде вечеря.
Завтра на школі будуть батьківські збори. Буде інтересно, що там будуть казати про учнів. Завтра батьківські збори, і прийде аж сам директор. Буде інтересно, що там будуть казати. Ходимо ми вже тут близько години. О, що ж скажу? Урожай ніякий. Ну, хоч на зубок кролям буде попробувати. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па. А ви так собираєте кукурудзу в селі?